На відео паніка в торговому центрі в Катарі під час іранської атаки. Медіа писали, що американські винищувачі піднімаються в повітря із бази В П С у Саудівській Аравії і прямують в бік Ірану. Також публікують відео іранської атаки по американській базі. Звідти американці встигли вивести літаки. Усе це безумство тривало недовго. Вже цієї ночі Трамп заявляє, що Ізраїль та Іран погодилися на припинення вогню. Стверджує, що перемир'я почне діяти по завершенню Ізраїлем та Іраном своїх поточних місій. Ну а вже до кінця доби війну буде офіційно завершено. Peace, нарешті, Трамп пише в своїх соціальних мережах. Вже після посту Трампа очільник М З С Ірану Аббас Аракчі заявляє, що наразі нема жодної угоди про будь-яке припинення вогню або припинення військових операцій, тому е, про яке завершення може йти мова. На тлі гучних заяв Трампа про мир між Іраном та Ізраїлем Іран продовжив здійснювати ракетні атаки. Принаймні одна ракета точно полетіла після цього допису в бік Ізраїлю.